Друзі, вітаю! Покажу, як самостійно зробити ось такий мусат. Тобто не те, щоб зробити, а е, скласти його. Що нам для цього потрібно? Купити ось такий стержень. Він має довжину десять сантиметрів, а товщиною він буває різною. Там два, три, чотири, п'ять, шість, сім міліметрів, десять. Ось це, наприклад, шість міліметрів. Можна купити на AliExpress, можна в нас придбати. Там, умовно кажучи, ціна до ста гривень, е, навіть з доставкою, а може й менше, тобто, можливо, і п'ятдесят. Тобто берете такий стержень, берете ось такий от пістолет з термоклеєм і робите, накручуєте ось тут з термоклею, робите собі таких от дві заглушки, для того, щоб можна було, тримаючи пальцями, не з'їхати, знову ж таки, лезом собі на пальці, не травмуватись. Це зручно і достатньо надійно. Звісно, можна щось придумати, якісь існуючі корки, можливо, щось від, підійде від якихось там ліків, можливо, від флакончиків, щось можна одіти, але можна зробити це за хвилину часу з <laughs> таким от штукою і зафарбувати маркером, там, скажімо, у чорний колір, тому що клей прозорий. Ось, тобто все робиться дуже просто. Як це працює? Так, класно працює. Ну, от беремо чековий папір, нуль шансів на врізання. Я підтупив спеціально ніж. Ось, тобто він ніяк не ріже, не врізається. Беремо такий мусат ось таким чином. По три проведення у кожну сторону, по два проведення, по одному. Той самий папір. Ось так. Тому мусат – це класна штука. Раджу мати такий чи інший. Як бачите, розмір не перешкода, тут всього десять сантиметрів, а цей ніж має п'ятнадцять. Це універсальний ніж, японський петті. Але неважливо, і так само шеф-ніж теж з довжиною двадцять сантиметрів можна загострити. Важливо, звісно, що завжди показую, розказую. От ви відводите ніж приблизно на п'ятнадцять-двадцять градусів і без тиску проводите від п'ятки до носочка, ну, точніше, до, до вістря. <laughs> Ось таким чином проводите, наприклад, там п'ять повторів. Робимо все те саме в другу сторону. Нахиляємо приблизно той же самий кут і робимо це в другу сторону. Без тиску. Ось так от працює рубінова кераміка. Це вічний абразив, тобто вам його вистачить одної такої штуки на все життя, тому що зносу практично немає. Якщо він дуже сильно засмальцювався, засалився, ось знятим металом, просто берете фейрі, мочалку, якою ви миєте посуд, і нормально просто миєте і все. Він змивається і далі як новий. <clears throat> Тому, в принципі, все дуже просто.
Гострота набирається миттєво. Якщо на ножі є, звісно, дуже сильні такі, скажімо, викрошування, тобто є просто частинки металу, яких уже немає, які відламалися. Ось тоді, звісно, було би добре задати геометрію, перегострити на якихось брусках, на каменях, перегострити, створити геометрію. Однак так буває не дуже часто, і в більшості випадків на кухонних сталях, на кухонних ножах вистачає мусата і ось кількох проведень. Мусат, при тому всьому, що він гладенький, ось цей стержень я маю на увазі. Він, як бачите, ось одне-два проведення, і ось видно, як він знімає метал. Причому особливий тиск розвивати не треба, тому що коли ми дуже тиснемо, ми відгинаємо крайку від себе, тобто ми самі собі ускладнюємо задачу. Тобто тиск повинен бути легкий, краще зробити там на п'ять, на десять проведень більше, ось, чим е, тиснути з усієї сили. Ось така техніка. Ну, одна з от, е, така кісточка, тобто це може бути якесь готове рішення, можна там придбати за гривень вісімсот там, чи більше, там від Ланськи, від інших, там Гатко, є американські, китайські виробники, які брендові, які роблять щось подібне, але можна купити отакий стержень в тому чи іншому діаметрі, ну ось в мене шість міліметрів, зробити самому там за три хвилини. Ось. Ну і все, і виходить така от штука. Якщо у вас є навик, інструмент і розуміння, <laughs> що ви робите, вам такий доморощений мусат допоможе буквально в хвилини повернути гостроту вашому інструменту. Все просто. Сподіваюсь, вам було цікаво, сподіваюсь, вам це принесло користь. Будуть питання, задавайте в коментарях до цього відео. Де придбати стержень, я радити не буду, тому що у вас є, скажімо так, Google під руками. І оскільки я ці речі не продаю, <laughs> тому ви собі пошукайте рубінова кераміка, рубіновий стержень, алюмокераміка, ось так можна шукати. Ще раз кажу, цьому інструменту зносу практично немає, тому придбали там за п'ятдесят гривень чи за сімдесят тут чи у Китаї на AliExpress. Зробили такі от запобіжники і все. І маєте мусат, який буде вам служити десятиліттями. Все, друзі, давайте зустрінемося в коментарях.